Коли дівочий організм досягає підліткового віку, тіло починає змінюватися. Ці зміни можуть початися як у 10, так і в 16 років, в залежності від індивідуальних особливостей. В цей час організм виробляє новий набір гормонів. Деякі гормони виробляють яєчники, а деякі – надниркові залози. Ці гормони провокують фізичні зміни в тілі. У дівчат збільшуються груди, форми стають більш округлими, з'являється волосся під пахвами, на лобку та по всьому тілі, а на ногах воно стає темнішим. Окрім того, гормони посилають сигнали твоєму тілу, які повідомляють, що воно готове до зачаття дитини. З цього починається менструальний цикл. Він складається з 4 фаз. Перший день місячних – це початок нового менструального циклу. Поверхня внутрішнього шару матки разом з кров'ю та різними виділеннями виходить з тіла через вагіну у вигляді червоної речовини. Це і є менструальні виділення. У ці дні у дівчини може боліти живіт та знизитися рівень енергії. Далі дівчаче тіло готується до овуляції, оптимального періоду для зачаття дитини. В цей час відбувається потовщення внутрішнього шару матки. Він наповнюється кров'ю та поживними речовинами, які будуть підтримувати плід у випадку зачаття. А у яєчниках в цей час зріють фолікули – яйцеклітини. Під час овуляції дозріла яйцеклітина виходить через фалопієві труби і подорожує у напрямку матки. Яйцеклітина готова до запліднення протягом 12-24 годин. Якщо у цей час вона увійде в контакт зі спермою, запліднення найімовірніше відбудеться. Саме тому у ці дні варто особливо ретельно пам'ятати про засоби контрацепції. Після того, як яйцеклітина потрапляє у матку, головним гормоном в жіночому тілі стає прогестерон. Матці більше не потрібно утримувати повний поживних компонентів внутрішній шар, тому він починає розпадатися. Підвищення прогестерону означає, що дівчина може стати більш чутливою до стресових ситуацій і відчувати перепади настрою. Можливі також почуття гніву, суму чи переживання. Груди можуть здаватися більш чутливими та навіть боліти. Цей процес називається передменструальним синдромом. Щоправда, не всі дівчата його мають. Наука поки що не зовсім розуміє, від чого він залежить. А потім цикл починається спочатку, і це повторюється близько 400-450 разів, доки не почнеться менопауза у віці приблизно 50 років, коли місячні зникають назавжди. Під час менструації особливо важливо дотримуватися правил гігієни. Для комфортної діяльності в цей час використовують прокладки, тампони та менструальні чаші. Та треба не забувати їх вчасно міняти, навіть якщо вони не наповнилися до кінця. Також під час місячних необхідно частіше митися та змінювати білизну. Щохвилини приблизно в 25% жінок по всьому світу йдуть місячні. В цьому немає нічого незручного чи особливого. Місячні – це звичний процес в жіночому організмі, та їх не треба соромитися.